У Лозовій розписують петриківкою огорожу біля автостанції. Це перший патріотичний паркан, який робить рада старшокласників «Нова хвиля». Лідери підтримали ідею мерії розфарбувати міські огорожі. Молодь трудилася і у вихідні, і в будні. Кажуть, до Дня міста здадуть цей об'єкт і перейдуть на інший. Із художниками спілкувалася Ольга Бондаренко.
Патріотичний паркан біля автостанції роблять лідери ради старшокласників «Нова хвиля». Дівчата говорять, що збираються тут вчетверте за останні 2 тижні. Спочатку вони ґрунтували бетонну огорожу, потім робили фон, у суботу почали розписувати. Зараз продовжують.
Ну, вообще это очень красиво. Так со стороны просто какие-то некрасивые граффити, они не украшают стены. И я считаю, что такие патриотические рисунки, они будут очень даже кстати в нашем городе.
Директорка будинку дитячої та юнацької творчості Інна Жукова розповідає, розмалювати міські паркани старшокласникам запропонувала мерія. Із нею узгодили ескізи малюнків, художникам видали фарбу та інструмент. На цьому паркані хотіли спочатку зобразити жовто-блакитні силуети молоді, але у підсумку обрали квітково-ягідний орнамент.
Якраз це середина така міста, видно, приїздять багато гостей, тому ми трішечки в українському стилі зробили, це стилізована петриківка, наші художники постаралися, зробили шаблони. А та ідея, яка у нас є щодо силуетів молоді, ми її впровадимо трішечки в іншому місті, потім містяни побачать це.
Таксист Євген часто стоїть біля автостанції. Чоловік відмічає зміни, які відбулися.
Во-первых, що порядок там навели, бачите? Там же такі бур'яни були, що вовки вили і бомжи спали. І, извините за выражение, там иероглифы такі для нашого понятия непонятні були. Сейчас хоть воно понятно, що цвет даже радует глаз.
Побольше такой красоты, чтобы в городе было.
Конечно, помінялося, а то чортики там були, а тепер
Таке все глупості були написані. Тут зараз дуже добре.
А тут Хорошо, молодці.
Коли закінчать цей паркан, будуть розмальовувати інші, каже Інна Жукова. Є орнамент для огорожі біля підприємства «Агропромтехсервіс», соціального партнера міста. Діти активно включилися до роботи і навіть після уроків біжать малювати, відмічає директорка БДЮТу. Ольга Бондаренко, Максим Сабельніков, телерадіокомпанія «Лозова».